Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Yeah. Why check cash, oh yeah, and I need my ends. Yeah. Why check cash, oh yeah, and I need my money line. Why check cash, oh yeah, and I need my money line. Why check cash, oh yeah, and I need my money line. Watch out for those who surround you, need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight, you need me in my line. Need no face, don't need no
Я буду дуже відвертим з тобою. Наскільки ви згодні з тим, що вас називають руйнівником Давосу?
Дуже так, як підходить.
Ви так думаєте?
Так.
Ви впевнені?
Так.
Ви це купуєте?
Так.
Гаразд, зрозумів. Як щодо маленький мільярдер?
Смішний. Краще, ніж мільйонер.
Туш. Як щодо найбільш прийнятних у світі? Холостяк.
Просто цей світ.
Боже мій. Проклята скромність. Нескромний, чи не так?
Baby girl, you're so fine, I can't get you off my mind, ooh girl.
Уявіть, як би це було зустрічатися з ним.
Гроші, гроші, гроші.
Він може. Не закінчується добре, це відволікає увагу.
Ой-ой.
У нього розбите серце.
Можу це виправити.
Ні, якщо я перший. І я. Мати потрібні інструменти.
На цій ноті. Що порадите молодим уболівальникам, які дивляться?
Амбіції – це добре. Візьміть на навчання, зосередьтеся на своїй меті, ваші мрії, ваша пристрасть. Дотримуйтесь своєї інтуїції. Я казав це багато разів, але це правда. І відкладіть романтику. Він може. Ніколи довба. Це відволікає увагу.
Чи так?
Так. Немає сенсу ставити себе в таке вразливе становище, де ви часом не контролюєте свої почуття, свої думки. Так що так. Відійдіть від цього.
So tell me where we go from here. Tell me where we go from here.
Яка дівчина у світі відпустила б ці стосунки?
У мене є троюрідна сестра, у друга якої є сусідка, яка їздила в Оксфорд з Бураком і сказала, що є така дівчина, що він від неї божеволіє.
І б'юся об заклад, що дівчина себе б'є. Повернення додому.
Я думала, що це твій дім.
Відпочинь, дівчина. Зрештою.
Baby girl, you're so fine.
Так що так. Відійдіть від цього.
Girl, nah, nah,
Що думаєте про це? Що послання для молоді? Це було занадто чесно. Але таблоїди вас вб'ють. Таблоїди, таблоїди та таблоїди. Це гнойове пасовище для гравців у крикет, рок-зірок і кінокумери. Але не для капітана галузі. Ви надсилаєте комусь повідомлення.
I tried but couldn't give you more. You were a great one at the
Що відбувається? Будь ласка, це я питаю, це я благаю. Готовий зберегти тебе в житті.
first into the
Щоб ми були разом.
until we crashed and burned.
Можливо, можна питання? Не можете. Зрозумів. І зміна каналів, Да Вінсі Геймен, готуються звіти, підготуйте їх. Так потає Бучич, хочу всі подробиці. На грифельній дошці всі подробиці про ігри і все особливо на біографії людей, бай, які там працюють. У вас година рівно.
I was nothing, they told me I was a kid.
Липіч Закничса і Пракава, 59 хвилин, 7 хвилин.
You never will complete it, never do just all these things. But they don't even know me, they don't know what I can bring. It's thunder out the sky, I'm electric with these things. Like I'm so electric, I'm about to do it, I put in the work and I swear to I get this. I'm on my ship and I'm still in the West. Ayy, homie, I just be the captain. I'm showing my brothers and people the way that we move, like we about to get this. Homie, we working so hard, like all of our time. We've been investing, investing in the work, investing in my time, investing in the team, investing in my mind. 'Cause that's the only way that we don't fall behind. 'Cause we just truly gotta make it happen in this life. Big stacks, big backs.
Де Хая?
Вона пішла.
Десь півгодини тому.
Потає Буч Джей, потає Буджами Джей.
Ну, її тут немає. Вона встала і пішла, не сказавши нічого.
Хая перетворює себе на зомбі, втрачаючи людяність. Вона спала на своєму робочому місці 3 дні поспіль, просто намагаючись вкластися в терміни.
Мислю, що це зробить. Так що ж це таке? Де Хая? Де Хая?
Злиття.
Що? Що таке злиття?
Нас звільняють.
Не можете нас звільнити. Нас просто підвищили.
Є рахунки, моє волосся дорого коштує.
Ти збираєшся звільнити Хаю?
Гей, незнайомець. Ой, подивись на них. Вони всі виросли. Я пропустив. Я теж сумую за нею.
Саме це. Деякі дні є жорсткіші за інших.
Так, але вона спостерігає за нами.
Я знаю, я знаю.
Ніколи не забувайте.
Я не забуваю. Начальник.
Так, звільніть її. І подивіться на її станцію, там такий бардак.
Це так безладно.
Зупиніться. Нікого не звільняють.
Так. Про що йде мова? Навіщо вона вам потрібна?
Він іде.
Хто?
Хто?
Ах, твій хлопець не чекає.
Розслабся, Хейзел, він просто мій бос.
Давай, дівчина, в його голові написано начальник і компанія, але його серце кричить хлопець і ти.
Я маю на увазі, іноді він може бути милим.
Нічого собі, мені подобається ця частина, іноді. Ідеальний опис для майбутнього чоловіка.
Ні, припини, будь ласка, припиніть. Подивимося, що він скаже. Ні. Ні, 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 ні.
Що? Що?
Я. Працювати.
Доброго дня, пане Бурак. Ні, не так. Доброго дня, пане Бурак. Бурак. Привіт, пан Бурак. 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 Доброго дня, пане Бурак. Бурак. Пане Бурак, як справи? Добрий чоловіче, це честь зустрітися з тобою. Да Вінчі, тепер відомий як наші да Вінчі, так. Так. І хто цей джентльмен, зустрічайте. Морат. Без назви. Ставтесь до нього як до мене, і все буде гаразд. Не поважайте його, і потонете з тягарями. Так, ви його познайомили. Хочу, щоб ви познайомилися з моїми гравцями. Чи зрозуміли ви мене? Зрозумів.